Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати ножиці для стрижки рослин K R тисяча L. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться виключно одна хрестова викрутка. Для початку ми викручуємо гвинт, який фіксує пластину фіксатора осьового, осьової гайки. Розводимо ножниці і викручуємо гайку. Знімаємо гайку, розбираємо ножиці навпіл, виймаємо осьовий гвинт. При необхідності загострити, цього є достатньо, можна проводити гостріння в досить комфортному положенні. Якщо є необхідність замінити лезо або зняти його для того, щоб віддати на гостріння, на тому руків'ї, де знаходиться осьовий гвинт, також стоїть пластикова шайба. При необхідності замінити лезо або зняти його для того, щоб провести гостріння, відкручується оцей гвинт, який фіксує лезо до руків'я. Лезо досить цікаво фіксується в самому руків'ї. Воно має отаке закінчення, виступ такий, який входить всередину руків'я. І одним гвинтом досить чітко і міцно фіксується в самому руків'ї. При необхідності замінити амортизатор, він просто знімається. Якщо необхідно замінити руків'я, всередині під амортизатором в корпусі амортизатора знаходиться гвинт, так само на хрестову викрутку, який викручується і знімається руків'я. Викручуємо гвинт. Знімається гвинт з корпусу амортизатора. Також при необхідності можна зняти пластиковий наконечник з руків'я. Витискаємо фіксатор і витягуємо пластиковий наконечник. Таким чином можна виконати повністю розборку ножиць K R тисяча L, ну і відповідно зібрати їх, якщо нам необхідно, то відповідно в зворотньому порядку.
Наживили гвинт фіксатора і перевіряємо, як працює ножиці. Якщо вони ходять туго, потрібно трошки відпустити центральну гайку. Для цього ми обертаємо проти годинникової стрілки пластинку фіксатора. Перевіряємо. Добре. Закручуємо гвинт пластини фіксатора. Ножиці є зібрані. Придбати ножиці A R S K R тисяча L, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!